Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Погодка сьогодні не дуже радує. Сьогодні одинадцяте листопада. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжо пригнана Mazda сі ікс п'ять в максимальній комплектації, вже на реєстрації. Значить, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу, Grand Touring комплектація, двадцять вісім сто ціна, двигун два і п'ять бензин на автоматі. Значить, контакти до власника нуль шістдесят сім сімсот тридцять шість дев'яносто двадцять сім. Так, є люк. Безключовий доступ. Так, шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням, мультикермо, навігація, підігріви. Фактично стан нового авто. Jeep Renegade в ексклюзивній комплектації, Trackhawk. Так, це вісімнадцятий рік, сімдесят одна тисяча пробігу, двигун два і чотири бензин на автоматі, шістнадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо є. Дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжо пригнаний Mitsubishi Outlander.
Так, ну ви не шість тисяч, курва, то вже бред. Блядь,
Так, машинка десятого року, сто дев'яносто вісім оригінального пробігу, одинадцять вісімсот ціна, двигун два і нуль бензин, звичайний атмосферний, автоматична коробка, машинка, пишуть, без підкрасів, є вся сервісна історія, бачу, до двадцять третього року, і контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Електроскладання дзеркал, комбінований салон. Так, підказують, є камера заднього огляду, сім місць, зимова резина, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Поруч просять показати ще один Outlander білого кольору вже третього покоління. Так, тут дванадцятий рік, два і два дизель, двісті тридцять оригінального пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна без підфарбувань сто відсотків, контакти ось тут присутні. Так, електроскладання дзеркала, салон на тканині, але в дуже гарному стані бачу. Шкіряне мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль присутній, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Тігуан п'ятнадцятого року. Так, двохлітровий бензиновий двигун, коробка автоматична, повний привід, ціна договірна. Потрібно уточнювати, сто сорок три пробігу, контакти присутні. Так, зачинено, треба заглянути зараз. Падає дощ просто. Багато хто просто залишили машину, поїхали додому. Так, поруч Peugeot три тисячі вісім. Пижик десятого року, вісім триста. Ціна один і шість дизель на механіці, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Контакти нуль дев'яносто шість двадцять чотири дев'ятнадцять сто шістдесят сім. Якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено також.
Клімат-контроль, бачу, є. Так, поруч. Так, Nissan X-Trail п'ятнадцятого року, сімнадцять сто ціна, один і шість дизель на автоматі, сто сімнадцять пробігу, контакти нуль шістдесят сім шістдесят сім нуль один сімсот дев'яносто дев'ять. Так, зачинено. Так, є підігріви, бачу, клімат-контроль. Сидіння або шкіряні, або в чохлах, потрібно уточнювати, погано видно. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Так, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, двісті сімдесят пробіг, один і шість дизель на автоматі, дев'ять сімсот ціна, контакти є. Так, бачу, є сервісна історія присутня. Клімат-контроль. На гарних дисках. Більше інформації уточнюйте власника. Так, Renault Kadjar в гарному кольорі. Рідко зустрічаємо, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, шістнадцять сімсот п'ятдесят ціна, двигун один і п'ять дизель на автоматі. Контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, парктроніки форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Значить, поруч Mazda сі ікс п'ять біленька. Так, Маздочка сімнадцятого року, два і п'ять бензин звичайний атмосферний, вісімнадцять чотириста ціна. Повний привід, сто двадцять пробігу, контакти нуль дев'яносто сім триста тридцять шість вісімдесят вісім одинадцять. Повністю обслужена. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Я покажу поруч Nissan Rogue.
В кольорі хакі, такий темно-зелений. сімнадцятий рік, два і п'ять бензин, газ-бензин верніше. сімнадцять дев'ятсот ціна, шістдесят тисяч пробігу. Контакти ось тут присутні. Можна загляну? Добрий день. Так, покажу по салону. Шкіряний салон з електрорегулюванням.
Усе стоїть, музика, підігрів руля.
Босешна музика, підгрів керма. Камера є?
триста п'ятдесят, триста шістдесят.
Камера триста шістдесят.
Фари зніми, там фари такі.
Так, більше інформації уточнюйте власника. Так, поруч Фордик.
Лабія нещасна, один і два бензин за шість вісімсот один.
Так, Куга п'ятнадцятого року, двісті тисяч пробігу, два і нуль дизель на автоматі, шістнадцять чотириста п'ятдесят ціна. Контакти бачимо присутні. Більше інформації уточнюйте. Ford Escape. вісімнадцятий рік, сімдесят тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі, повний привід. чотирнадцять дев'ятсот, контакти видно гарно. Є панорамний дах, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім. десятий рік, два і два дизель. Повний привід на механіці, десять сімсот ціна. Контакти нуль дев'яносто сім дев'яносто два дев'яносто два сімдесят шість. Так, заглянемо по салону. Так, зачинено. Шкіряний салон. Ford Escape в комплектації Titanium. шістнадцятий рік, два і нуль бензин, повний привід, вісімнадцять чотириста ціна, сімдесят тисяч пробігу, контакти нуль сімдесят три сто шість сімдесят два шістдесят сім. Безключовий доступ.
Опа, так. Мокренько сьогодні. На класних дисках, парктроніки. Так, є. Поруч Audi к'ю п'ять білого кольору. Десятий рік, сто тридцять дев'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі. чотирнадцять тисяч ціна, контакти нуль сімдесят три десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Так, поруч ще покажу чорну і будемо завершувати, тому що погода не дозволяє працювати. <clears throat> Так, S-Line шилдики бачу в S-Line. одинадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, тринадцять вісімсот ціна, двигун три і два бензин атмосферний на автоматі, контакти нуль сімдесят три сто шість сімдесят два шістдесят сім. Так, салон шкіряний, є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Так, автомобіль з панорамою, темна стеля. Дякуємо всім, хто був з нами.